Росіяни атакували Київ, влучання в трьох районах міста, є загиблі та поранені. В Росії стрімко обвалилися акції Роснафти та Лукойлу, санкції США діють. А ще коли Україна переходить на зимовий час. Ставте лайк, підписуйтеся на наш ютуб канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски новин. Це Т С Н Онлайн. Вітаю, мене звуть Валерія Ковалінська. Ми розпочинаємо. Чергова неспокійна ніч у столиці. Росіяни атакували Київ балістикою. Дві людини загинули, ще дванадцять киян отримали поранення різного ступеню. Близько четвертої години ранку ворог запустив по місту ракети. У Києві лунали гучні вибухи, спалахнули пожежі. Про влучання у трьох районах міста – Деснянському, Дніпровському та Дарницькому – повідомили у Де Ес Ен Ес. Зокрема, у Дарницькому районі сталися пожежі в нежитловій забудові на двох локаціях. У Дніпровському внаслідок падіння уламків біля житлових будинків за кількома адресами повибивало вікна та двері в помешканнях. Також пошкоджень зазнало приміщення дитячого садочка. Там вибиті вікна та двері. А у Деснянському районі через падіння уламків сталося масштабне загоряння на кількох складських приміщеннях. Сильне полум'я вогнеборці намагаються приборкати і досі. До гасіння залучали і гелікоптер. Попередньо потерпілих там немає. Останню інформацію з місця пожежі розкаже кореспондентка Т С Н Олена Гущик.
Я зараз працюю у Деснянському районі столиці. Тут станом на дев'яту ранку рятувальники продовжують гасити полум'я, яке спалахнуло близько четвертої ранку. Абсолютно цивільний об'єкт, шиномонтаж, С Т О. Як бачите, вогонь позаду мене, як такого вогню вже немає, але дим ще продовжує розростатися. Попередньо потерпілих на цій локації немає, ну а вогнеборці продовжують свою роботу.
Уламки безпілотників та боєприпаси, які не здетонували, падають на людські обійстя, ліси, поля та річки на Чернігівщині. Після масованих російських атак, приміром у річці Десна на Чернігівщині, перехожі помітили щось підозріле і викликали рятувальників. Водолази-сапери виявили у воді уламки дрона. А на полях вибухотехніки поліції знешкоджували бойові частини російських безпілотників одразу у кількох районах області. Вони могли вибухнути будь-якої миті, кажуть правоохоронці. Фахівці нагадують, в жодному разі уламки не можна чіпати, навіть підходити до них може бути смертельно небезпечно.
У Росії заявили про атаку дронів на підстанцію ЛЕП у Волгоградській області та на приватну будівлю. Про це заявив губернатор області. За його словами, постраждалих немає. Це вже другий удар по станції ЛЕП Балашовська, яка забезпечує транзит електроенергії та живлення кількох областей. Перша атака добрих дронів була шістнадцятого жовтня. Стрімко обвалилися акції Роснафти та Лукойлу вже в перші дні після санкцій США. Про це пишуть російські ЗМІ. Так, лише за два дні, двадцять третього та двадцять четвертого жовтня, сумарна капіталізація двох основних нафтових гігантів Російської Федерації скоротилася на понад п'ять мільярдів доларів. За інформацією The Moscow Times, суттєве погіршення фінансових показників ці дві компанії відчували ще до введення нових санкцій США. Зокрема, вже у першому півріччі прибутки «Лукойлу» впали вдвічі, а «Роснафти» скоротилися втричі. Нові ж санкції загрожують ще більшими проблемами, бідкаються російські аналітики. За оцінками міжнародних експертів, головний вплив санкцій полягає у тому, що тепер «Лукойл» і «Роснєфть» фактично відрізані від світового ринку і міжнародних платіжних систем через побоювання вторинних санкцій з ними ніхто не зможе мати справу напряму. Тим часом сам Путін заявляв, що суттєвого впливу на російську економіку нові обмеження не матимуть.
A lot of reasons, Florida being one of them. God, so we're gonna definitely, I'd like to just say, didn't know what he said, obviously, and I'm sure they have no radar.
На що президент США Дональд Трамп саркастично відреагував, мовляв, радий за Путіна, але запропонував повернутися до цієї розмови за шість місяців.
I don't think they know what they're doing right now. You know, they've never by the cartels, and we have to defend ourselves from that. Ten saw every ounce of heart that we had.
Чи можуть міжнародні санкції змусити Кремль зупинити війну проти України? Як думаєте ви? Пишіть свою думку у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н онлайн. Вивозив з підрозділу зброю та боєприпаси і шукав на них покупців. Контрактника, який налагодив нелегальний продаж засобів ураження, викрили на прикордонні Житомирщини. Ес Бе У та Де Бе Ер затримали сорокадворічного чоловіка, коли він продавав шістсот шістдесят набоїв. Йому вже оголосили підозру, а під час обшуків знайшли ще майже пів тисячі набоїв різного калібру та дві рушниці. Їх підозрюваний зберігав у схороні, який облаштував удома у гаражі. Чоловіку загрожує до семи років за ґратами. Також встановлюють інших причетних до цього злочину. Групу чоловіків, які незаконно переправляли військовозобов'язаних через білоруський кордон, затримали на Волині. Робили це поза пунктами пропуску. За даними слідства, організатор схеми координував дії спільників, які мали підшуковувати клієнтів.
Усі четверо затриманих – жителі прикордонних сіл, які добре знали місцевість. За свої послуги брали по п'ять тисяч доларів з людини. Загалом встигли переправити дванадцять військовозобов'язаних. Чотирьом затриманим вручили підозри. Їм загрожує до дев'яти років позбавлення волі.
Підшуковували клієнтів, домовлялися про оплату, забезпечували доставку ухилянтів до кордону та надавали їм маршрут руху для незаконного перетину.
Аншлаг за аншлагом. У Львові циркове шоу за мотивами найкасовішого українського мультфільму «Мавка» збирає повні зали. Улюблені герої оживають не на екрані, а під куполом цирку. У ролях персонажів з мультфільму повітряні гімнасти, жонглери, еквілібристи. Про українську міфологію у форматі сучасного шоу Марічка Кужик розповість.
Понад сімдесят гектарів зеленого поля і півсотні учасників. Тут у гольфі змагаються ветерани з ампутаціями та неврологічними травмами, а також цивільні, які постраждали від війни. Олександр воював за Херсон, отримав мінно-вибухову травму. У нього неврологічні ускладнення. В гольф грає три місяці і вже, каже, бачить результати.
Координація рухів в мене погана. І от завдяки гольфу, по-перше, я перестав хромати так сильно, багато гриж маю. І, по-друге, вже координація покращується. Це, скажімо, не тільки спорт, це можливість поспілкуватися з побратимами, це відпочити, це е, якесь натхнення для мене. Я сюди приїхав не змагатися, я приїхав сюди е, отримувати враження.
Ветеран Олександр Тимчак на поле виходить втретє. Торік під Часовим Яром підірвався на міні й втратив руку. Попри це береться за ключку і грає. Для гольфу не потрібен спеціальний інвентар. Є ключки і для правої, і для лівої руки.
Тут баланс між силою і внутрішнім спокоєм. Якщо ти будеш хвилюватися, відповідно, як би ти гарно не грав, ти не зможеш ударити чітко, попасти в м'яч і на ту довжину, на ту відстань, на яку тобі потрібно. Сказав би, мабуть, більше про психологію і внутрішню, внутрішній баланс.
Формат турніру спеціально адаптований, аби кожен міг грати на рівних, незалежно від поранень чи досвіду. За цим принципом і формували групи. Для початківців менша кількість лунок, куди потрібно забити м'яч. Для досвідчених – повноцінне поле з дев'ятьма лунками. Однак тут не змагаються в силі чи швидкості, а розслабляються і підтримують один одного.
Це і ментальна, і фізична реабілітація. Навіть чому гольф дуже для ці, для реабілітації дуже, дуже гарний вид спорту, тому що якщо ви подивитесь за мене, ви бачите, у нас навіть поле нерівне, і навіть люди починають вчитись ходити по, по нерівній частині, підлаштовувати своє тіло і так далі. Не думати не про війну, не про проблеми, які є в них в житті, а просто відпочити і отримати задоволення.
Організатори кажуть, гольф підійде кожному.
Гольфом все більше і більше людей цікавляться як засобом реабілітації. Всі гольф-клуби України наразі вже мають відкриті групи, спеціальні інклюзивні групи, до яких кожен ветеран або цивільна людина, яка отримала поранення внаслідок війни, може долучитися і займатися гольфом абсолютно безкоштовно.
За час повномасштабного вторгнення тільки у цьому гольф-клубі на реабілітації побували понад пів тисячі ветеранів. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, Т С Н, один плюс один.
Реабілітація на полі для гольфу. Ветерани війни з різних областей України стали учасниками всеукраїнського турніру з інклюзивного гольфу. Це і досвідчені гравці, які вже представляли Україну на міжнародній арені, і початківці. Для багатьох це не про спорт і медалі, а про відновлення після поранень фізичне і ментальне. Більше розкаже кореспондентка Т С Н Марічка Кужик.
Одразу овації. Так розпочинається «Мавка» – цифрове шоу, де казка оживає просто над головами глядачів. Першим з'являється Котожабик, улюбленець дітей і один з найяскравіших персонажів вистави. Він пролітає через увесь манеж і виконує повітряні трюки. Актор Микита Назаров, який виконує роль Котожабика, каже, втілитися у свого персонажа йому допомогли домашні улюбленці.
Це така частково міфічна істота, створіння лісу. Ну, можна сказати, такий улюбленець головної героїні Мавки. Я постійно її супроводжую протягом всього шоу. Я, наприклад, беру зі своїх домашніх улюбленців якісь певні рухи, якісь певні реакції і передаю їх на сцені. Ну, діти вірять.
Після появи Котожабика на арені оживає увесь лісовий світ – мавка, Лукаш та інші міфічні створіння. А під куполом польоти, трюки і танці на висоті дванадцяти метрів без страховки. Кожен номер – це окрема історія про ліс, любов та магію природи. І усе це в поєднанні музики та ефектного світла.
Спеціально для е, цирку у Львові у нас розроблені декілька номерів. У нас дуже круті, одні з найкращих циркових артистів зараз, які знаходяться в Україні. І ми їх презентуємо в дуже такому українському етностилі.
Шоу збирає аншлаги, перед виставами – черги.
Очікую заразити свого малого любов'ю до української культури. Це так само круто, як якісь герої, які нам транслює Європа. Мені здається дуже цінним, що ми нарешті маємо якусь таку міфологему, в якій наша українська культура може здатися нашим дітям кльовою, класною, надихаючою.
На сьогодні квитки були продані практично всі ще зарані. Ми бачимо тенденцію, тенденцію продаж, і повірте, дев'ятнадцять вистав у Львові з повними залами – це дуже приємно.
Циркове шоу вражає, кажуть і батьки, і діти після перегляду.
Ми прийшли ще з Лукашем і з Мавкою. Нам дуже подобається мавка, подобається історія, мультфільм, книжечка, лялька дуже якісна. У нас навіть Лего є мавка, і це не це чудово, що ще тепер є і цирк вистава.
Ми сьогодні на виставу прийшли всією сім'єю. Син займається акробатикою. Це феєрично, нам дуже подобається.
Шоу триває годину сорок із антрактом. Через шалений попит організатори додали ще одну виставу. Її покажуть у львівському цирку вже цієї суботи. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, Т С Н, один плюс один.
Спати будемо на годину довше. Вночі двадцять шостого жовтня Україна перейде на зимовий час. О четвертій годині ранку, традиційно в останню неділю жовтня, стрілки переводимо на одну годину назад. Лікарі радять в найближчі дні пом'якшити свій графік, щоб адаптація пройшла легше. Дебати про доречність такого переведення з літнього на зимовий час та назад тривають вже не один рік. Верховна Рада навіть минулоріч ухвалила відповідний законопроєкт, однак його не підписав президент Володимир Зеленський. Я на цьому ефір Т С Н онлайн завершую. Підписуйтеся на наш ютуб канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші ефіри. Та не забудьте поставити вподобайку цьому відео. До зустрічі!